Мої вітання – це проєкт забезпечення психологічної та соціальної підтримки внутрішньо переміщеним особам з територій, де відбуваються бойові дії в Україні. Ці лекції спрямовані на турботу про психічне здоров'я громадян в умовах війни в Україні. Сьогодні ми продовжуємо розглядати міфи про розлади харчової поведінки. В попередньому відео ми почали, сьогодні продовжуємо. Я Ольга Сандал, психологиня з харчової поведінки, психотерапевтка, членкиня Ради правління громадської спілки Національна психологічна асоціація України, модераторка дивізіону НПА «Психологія харчової поведінки». Існує багато міфів про розлади харчової поведінки, наскільки вони правдиві, у кого розвивається розлад харчової поведінки. Давайте розбиратися. Ще раз наголошу на тому, що в попередньому відео ми почали розглядати міфи. Сьогодні ми продовжуємо. Отже, міф п'ятий. Якщо розлади харчової поведінки пов'язані з біологією, це невиліковно. Важливо пам'ятати, що біологія – це не доля і завжди є надія на одужання. Хоча біологічні фактори відіграють велику роль у виникненні розладів харчової поведінки, вони не єдині фактори. Схильність до невпорядкованого харчування може знову з'явитися під час стресу, але є багато хороших методів, яким люди з розладом харчової поведінки можуть навчитися, щоб допомогти собі керувати своїми емоціями та не допустити повернення розладів харчової поведінки. Раннє втручання є ключовою частиною профілактики розладів харчової поведінки та допомагає зменшити серйозні наслідки для психологічного здоров'я. Відновлення від розладу харчової поведінки може бути тривалим процесом і потребує кваліфікованої команди професіоналів, а також любові та підтримки родини і друзів. Міф шостий. Розладами харчової поведінки хворіють лише дівчата або жінки. Розлади харчової поведінки можуть вразити будь-кого незалежно від статі. Хоча розлади харчової поведінки частіше дійсно зустрічаються у жінок, дослідниками і клініцистами стало відомо про зростаючу кількість чоловіків і небінарних осіб, які шукають допомоги з приводу розладів харчової поведінки.
Дослідження, проведене Центром з контролю та профілактики захворювань у 2007 році, показало, що до 1/3 всіх, хто страждає на розлади харчової поведінки, є чоловіки. А дослідження американських студентів у 2015 році показало, що трансгендерні студенти були групою, у якої найімовірніше діагностують розлад харчової поведінки. Наразі не ясно, чи насправді розлади харчової поведінки зростають серед чоловіків і трансгендерів. Люди, які страждають, звертаються за лікуванням, вони отримують діагноз. Міф сьомий. Тільки молоді люди схильні до розвитку розладів харчової поведінки. Розлади харчової поведінки можуть розвинутися або виникнути знову в будь-якому віці. Фахівці з розладів харчової поведінки повідомляють про збільшення випадків діагностики у дітей віком 5-6 років. Багато людей, які страждають на розлади харчової поведінки, повідомляють, що їхні думки та поведінка щодо схуднення почалися набагато раніше, ніж хтось з батьків це розумів, іноді навіть у ранньому дитинстві. Хоч і більшість людей повідомляють про початок свого розладу харчової поведінки в підлітковому та молодому віці, є докази того, що людям діагностують розлад харчової поведінки у дитячому віці. Чоловіки та жінки середнього та старшого віку лікуються від розладів харчової поведінки переважно через рецидив хвороби, що почалася в підлітковому чи молодому віці, або через новий початок розладу харчової поведінки. Міф восьмий. Я можу швидко подолати розлад харчової поведінки та або ніколи не подолати. Час відновлення залежить від самої людини. Деякі люди відновлюються порівняно швидко, тоді як іншим потрібно більше часу. Хоч і не кожен із розладом харчової поведінки повністю одужає, все одно багато людей відновлюються після лікування. Навіть після повного одужання багато людей з розладами харчової поведінки виявляють, що їм потрібно вжити заходів, щоб переконатися, що вони залишаються здоровими. Це може включати планування їжі, фізичного навантаження, ліки та або інші види самопідтримки.
Отже, як ми бачимо, існують дуже багато міфів, які варто розглядати і розбирати. Нагадаю вам, що попереднє відео про міфи розладів харчової поведінки, будь ласка, перегляньте його також. Час звертатися за професійною психологічною допомогою, якщо вам складно самостійно долати шкідливі харчові звички та розлади харчової поведінки. У зв'язку зі стресом, війною в Україні ви весь час переїдаєте протягом дня або ви повернулися до розладу харчової поведінки. Чомусь останнім часом дуже часто чую від людей про те, що вони забули про те, що війна – це потужний стрес в їхньому житті. Вони намагаються влаштувати своє життя, наприклад, в новій країні, нову роботу знайти тощо. Але ж не забуваємо, що війна – це дійсно потужний стрес, і для цього потрібно трошки відновитися. Ви весь час думаєте про їжу або засмучуєтеся, якщо здорового харчування стає менше у вашому житті. Ці фактори вказують на те, що вам час звернутися за професійною психологічною допомогою. Національна психологічна асоціація України відкрила лінію психологічної допомоги. Лінія працює з 10 до 20 години без перерви. На лінії працюють професійні психологи. Ця допомога безоплатна, хто її потребує у форматі аудіо та відеоконсультації. А також дивізіон Національної психологічної асоціації психології харчової поведінки проводить безоплатну групу підтримки для тих, хто зіткнувся з труднощами у відносинах з їжею, особливо під час війни. Контактна особа у Мета, нова назва, або Facebook, стара назва, Ольга Сандал. Будь ласка, ви можете мені написати, ми включимо вас в групу підтримки. Зазвичай вона проходить один раз на тиждень або один раз на 2 тижні. Всі психологи, які проводять цю групу підтримки, є також спеціалістами з розладів харчової поведінки. Я дуже дякую вам за увагу, дякую за те, що знайшли час та поцікавитися про розлади харчової поведінки. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!